Капеланське благословіння на двадцять друге квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь сказав своїм учням, коли йшов в Єрусалим, що Він прийшов, Син людський прийшов не щоб йому служили, а щоб Він послужив, і щоб Він душу свою віддав за спасіння багатьох. Знаєте, така настанова кожному для нас. Ми прийшли в цей світ не для того, щоб нам служили, а для того, щоб піти Божими шляхами, а тобто душу свою віддали. Кожен так, як Господь кожному передбачив. Бо ми потрапляємо, народжуємося і потрапляємо в ті обставини, в яких можу перебувати лише я, кожен індивідуально. Але саме в тих обставинах ми покликані понести Божий хрест, який нам даний. Тобто наситити ті обставини, які б вони не траплялися на нашому життєвому шляху, Божою присутністю, виконанням Божих заповідей, щоб люди побачили, подивилися на мене, на моє життя і сказали, да, це дійсно а, Син Божий, Син Отця. І я в цій людині побачив самого Господа, самого Отця, бо став частиною Його. І проніс це, знаєте, це світло через все своє життя. Обставини, кожні обставини, кожні обставини Господь вміщається. Кожні. І в кожних обставинах йому можна залишатися вірним. Але головне те, що він сказав, що Син людський прийшов не щоб йому служили, а щоб він послужив, душу свою віддав. Але і кінець, вінець цього найкращий. Це зустріч з Богом, єднання з Ним і перебування завжди у вічності з Ним. Амінь.